Українці масово виїжджають з Польщі та Італії до інших країн Європейського Союзу, таких як Іспанія, Чехія чи Німеччина. Нова статистика Євростат шокуюча, і вже на даний момент в Іспанії перебуває більше двохсот тисяч українських біженців. Це найбільша кількість в порівнянні з іншими країнами, не враховуючи Польщу та Німеччину. Лише за два місяці у двадцять четвертому році до Німеччини приїхало близько сорока тисяч українських біженців, до Іспанії приїхало близько шести тисяч українців, до Чехії понад п'ятнадцять тисяч українських біженців. За попередній рік, згідно з даних Євростат, з Польщі виїхало тридцять відсотків українських біженців. Які основні причини? Погіршення економічного становища в Польщі, людям не вистачає зарплати на прожиття, підвищення цін на житло і харчування, негативне ставлення і дискримінація українців, бюрократія для отримання документів і легалізації, і в інших країнах можна заробляти значно більше від декількох тисяч євро на місяць. Яка ваша думка на рахунок цієї статистики? Обов'язково напишіть в коментарях.